Друзі, перші про головне, поїхали. Білгород, Курськ, наші сили досі в цих областях тримають буферну зону. В той же час, двадцять восьмого березня, здавалося б, що може бути успішніше підриву Енгельса тиждень тому. А може, все прикордоння Р Ф було атаковано українськими винищувачами. В атаці брали участь понад шістдесят бомбардувальників нового зразка. Росіяни не могли їх засікти радарами, ще п'ятдесят були на чергуванні та запускали ракети з території України. Прикордонні аеродроми горять, а вибух за вибухом російські пілоти не чекали такого зухвалого нападу. Десятки бортів спалило в ангарах, склади з ракетами також горять. Росіяни не очікували таку третю масовану атаку. Десятки загиблих, в тому числі екіпажів системи П П О. Декілька днів тому було захоплено аеродром Дягілєво диверсійними групами. Літаки спалені, воєнізована охорона знищена. Наразі тривають бої на самому аеродромі. Зачистка диверсантів вибили, втім, гроти втрати шалені. Це стратегічна база, яка база Тушино, яка сьогодні горить. З такими темпами в росіян літаків та пілотів не залишиться. Але що поробиш, нам своє робити, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Сили оборони України завдають ударів не по цивільних об'єктах, а по таких, що забезпечують наступальні дії армії Р Ф. Україна не починала війну, вона захищається, але якщо ворог продовжує вбивати мирних громадян, значить він отримає відповідь. Про це сказав офіцер Збройних сил України Сергій Цахоцький. Він звернув увагу, що зараз на полі бою російські війська використовують менше броньованої техніки, ніж раніше, оскільки багато одиниць танків, самохідних арт-установок, бойових машин піхоти зазнали суттєвих втрат. Також противник менше використовує кориговані авіаційні бомби. Це тільки початок, тому що ті масштаби підготовки, які в нас ведуться абсолютно за всіма видами озброєння, є досить великими та перспективними. Просто так ми не залишимо поза увагою всі злодіяння ворога і все буде там, де має бути, зазначив він. За його словами, Україна має достатню кількість безпілотників різних модифікацій, які можуть завдавати ударів по військових об'єктах на території Російської Федерації. Зараз за час технології, цими технологіями ми вміло користуємося, і це те, що нам дає перевагу перед силами супротивника, що переважають, наголосив офіцер Зе Ес У. Тепер ми маємо паритет з окупантами по ракетах. Довгий Нептун не дає їм сумувати. Українська ракета «Довгий Нептун» пройшла успішне випробування в умовах реальних бойових дій, вкотре довівши безсилля російської протиповітряної оборони. Про це сказав військово-політичний оглядач Дмитро Снєгирьов. Він зауважив, що у відкритих джерелах інформація про нову українську ракету «Довгий Нептун» дуже мало. Проте ті дані, які є, можуть дозволити говорити про те, що ця ракета є аналогом російської Х сто один «Калібр» або «Іскандер». Довгий Нептун, а це, як його вже назвали, пройшов успішне випробування в умовах реальної бойової дії, тобто йдеться про завдання удару по нафтопереробному заводу Туапсе. З урахуванням відстані від лінії бойового зіткнення, це близько п'ятсот кілометрів, можемо припустити, що відстань Ніджа від безпосередньої точки пуску до місця ураження цілі понад тисячу кілометрів, сказав Снєгирьов. Також оглядач порівняв український Довгий Нептун з американським томагавком.
Вартість томагавка близько чотири з половиною мільйони доларів. Така інформація зараз є у відкритих джерелах, дає змогу говорити, що вартість українських засобів ураження йдеться про довгий Нептун до півтора мільйони доларів. Тобто, як бачимо, український аналог і за ціною, і за тактико-технічними характеристиками відрізняється від свого американського колеги, пояснив він. Снєгірьов повідомив, що ракета «Нептун», на базі якої було створено довгий Нептун, мала дальність ураження до чотириста кілометрів, а її бойова частина становила триста п'ятдесят кілограм. Плюс бойова частина там серйозна, да проникає, двигун реактивний, клас ракети поверхня-поверхня, тип крилата ракета. За повідомленням української сторони, можливості українського В П К становлять від тридцяти до сорока одиниць на місяць, звернув увагу оглядач. За його словами, Україна може використовувати довгий Нептун без узгодження пусків з західними партнерами щодо удару по військових цілях на території Р Ф. Це значно підвищує суб'єктність української сторони. Це якраз і є ті козирі, про які говорив президент Трамп під час зустрічі з президентом Зеленським. Проте йдеться, що українська сторона вже продемонструвала практичне застосування своєї крилатої ракети, яка зі свого боку вкотре підтвердила безсилля російської П П О, резюмував Снєгірьов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.